Прокинувся. Їсти давай. Паштети давай. Ковбаси давай. Рибину давай. Фелешку давай. Хоч щось же давай. Алло, їсти. Давай, давай. Зараз сміття переверну. Їсти. Давай.
Що ти хочеш?
Коханий, я тебе хочу.
Та це ж було вже.
Ну було, але аж 2 тижні тому.
Але ж було.
Ну, коханий, але я хочу ще.
Будь ласка, йди з миром.
То коли до тебе підійти?
Подивимось.
Добре, може, я завтра підійду.
Все, йди. Приходь через місяць.
Як тобі новий светр?
Мені спекотно.
Ну, а зовні тобі подобається?
Не дуже.
Слухай, а що тобі взагалі подобається?
Ковбаса.
Ясно. Може, ще щось?
Рибка.
А окрім їжі тобі щось подобається?
Ні.
О, так, бляха, молодець. Нижче. Ще нижче. О, так. А хто казав спинятись? І не філонь.
Кошара безсовісна, де ти тинялася тиждень? Я всі смітники обігала, всі притулки обдзвонила. Перший день взагалі думала, що ти в туалеті сидиш. Знов нализалася? Чи хто там тебе нализував, свинота? Чого мовчиш?
А що сказати?
Збирайся в школу.
Вімкни мультики, чуєш?
Що? Ніяких мультиків, бо виростеш дебілом.
Та я вже.
Давай, веселіш.
Я ж твій син.
Так, ти весь в матір. Чим чекуй в школу?
Па, у нас дистанційка, про це вже кожна собака знає.
М?
Та диви, яке бидло.
Не можна цього так лишати.
І що? Які варіанти?
Можна засмажити.
На чому?
Зварити?
Теж ні.
Зараз піймаю, а там розберемося.
Добре, не злякай.
Я пішов. Та я ж курси проходив.
Які?
Курси переконання і шантажу імені повного лотка. Ти дивися і вчися.
Та давай вже.
Зараз ти ще лапки оближеш. Привіт, друзяко.
Яйця собі оближеш, а не лапки. Хороші курси.
А хто це така симпатюлька? З таким гарним дзьобиком. Цьом-цьом-цьом. Ще поцьомать, куди хочеш. Може, тут і приголубить?
Григорич, може, не надо?
Що?
Де сосиска? Сам знаєш. Ні, не знаю. Знаєш.
Стривай. Та що ти таке говориш?
Я — це ти. Весь час я думав, що це Тайлер будить мене о 5 ранку, голосно говорить зі мною і змушує серити на килим. А виходить, що Тайлера нема.
Що?
Коханий, а ти не міг би не розкидувати свої шкарпетки і труси по всій квартирі. Я що, їх ще маю шукати перед пранням?
Та ладно, а їх що ще треба прати?
Та він давно хотів їх викинути. Не переживай.
Ха, щоб мене гепнуло і перевернуло! Хто надзюрив мої улюблені капці? Срав пес перділи гуси!
Як же я хочу до чогось докопатися?
А ти чого мовчиш?
Та що тобі треба?
Хе, мені треба скандал. Не надо. Ти нічого не хочеш мені сказати? Не хочеш. Добре, я сам спитаю. Ти знаєш, що сталося з моїм улюбленим кріслом? Ні. А що з ним сталося? Не повіриш. Його хтось погриз. І в мене є камери спостереження, які покажуть, хто це. Та ти це вигадав. Вигадав. Так. Добре, давай ще разок. Ти погриз моє крісло. Ні. Ти що, в мене пес дабол? Я бачив, як ти його гриз, а потім шпехався з ним.
Блін. Вибач.
Я така самотня в цьому жорстокому і несправедливому світі. Чому інші мавпи такі байдужі і не помічають мою душу? Всім щось треба. Якби ж вони були трошки...
Вітаю. Довго ще?
Бляха, довго, відчепись!
Та скільки ж можна збиратися?
А що ти хочеш?
Ти в ванні вже 40 хвилин, я хочу пісять.
На голову собі попісяй.
Хто я? І як я докотився до такого життя? Що вчора я думав, в мене розумна хазяйка. Як же я помилявся. Хоакін Кетікс в гостросюжетній драмі «Кіт інтроверт». Незабаром у кіно. У нас є для тебе подарунок.
І що це?
А ти хіба не здогадуєшся?
Креветка?
Ні.
Бляха. Курка?
Ні.
Миша?
Ні.
Здаюся.
Ну не засмучуйся, я дам тобі підказку. Це спеціальний догляд за тобою.
Що? За мною? Тут нікого немає.
Ну ти що? Не можеш вгадати?
Можу. Тобі у капці.
Ой, ну добре. Тоді просто скажу.
Ура!
Це шампунь.
Що? Та ну вас.
Думав, я не дізнаюся про твою заначку. Тепер ми купимо мені шубу, дітям купимо нові речі у школу, моїй мамі вставимо пломби в зуби, бо старі вже вилітають, вона їх пальцями тулить назад. Чи ти думав, я не дізнаюся про твою другу заначку, собака?
Бартік, ну ти чого?
Іди геть! Чуєш?
Та що з тобою?
Ти з'їла тузика!
Бо він частина нашої національної кухні.
Не підходь!
Я тут.
Бляха.
Зараз ми тебе знімемо, підемо додому спокійно. Отак.
Ти що вже маринуєш?
От дурник, я злюблю тебе.
Під яким соусом?
Все, ходімо додому, там тузік тикає.
Поможіть!
Отак. А хто це в нас тут така симпатюлька? Ти.
Ти кому тикаєш?
Ой.
Гуманоїд лисий.
Тобі?
Пішов ти.
Ну, вибач.
Слухай сюди. Зробиш це знов, і я залізу тобі в сраку і розкручу тебе, як срате колесо.
Отак. Вітаю. Сьогодні була ви...
Секунду, ще не знімаємо.
Готові?
Можна.
Вітаю. Сьогодні Було виявлено притон з кошачою м'ятою, а також затримано наркобарона Мявро Ескодряпа.
Що?
Пусти, якого мявра ескодряпа? Ви що, мене Мурчик звати? Ми так з тобою не домовлялися. Пончик лягавий, це підстава! Підстава!
Все, що ти мурчатимеш, буде використано проти тебе в суді.
Серед білого дня, люди добрі, подивіться, що коїться.
Несіть каталажку.
Він взагалі казав, що це буде зйомка вусолапа хвіст. Живим я вам не здамся, паскуди! Це проти котячого кодексу України! Ви не маєте права, не люди! Я знаю кота сама Єрмака. Вам всім буде непереливки, я вас по лотках затаскаю, я знаю свої котячі права! Я маю право на адвокіта, телефонний пиріжок і вкусити продажного лягавого за сраку! Ай! Не з тим зв'язалися! Смерть псам, свободу котам!
Сучий син вкусив мене за сраку. Шлунок злипся. Я вмираю від голоду. Я ж тебе щойно годував. Що? 20 хвилин тому? Скотина!
Дай попить.
Не дам!
От же дяра. Та я за цю пляшку Кока-Коли сраку рвав, а не треба було на неї сідати.
О, це що, Кока-Кола?
О!
Гей, Дональд Вудка, краще відійди звідти!
Що ти мені заливаєш? Стоятиму там, де захочу! Йой, де я?
М? У тебе все добре?
Дай вкусю.
А нафіга?
Що, шкода?
Та просто не хочу.
Козел. Дай вкусю. Допоможи!
Що ти там робиш?
Ти казав, їжа в корзині.
Так не в цій.
Так уточнювати треба.
Мам, це ти казала, що сядеш на дієту і після шостої не їстимеш, а це вже сьома суша. Що ти робиш? Чуєш? Виплюнь на гімакі.
Шарик, давай я тебе сфоткаю. Посміхнись.
Сфоткав.
Та я на відео знімаю довбоконик.
Ах ти ж курва, бляха!
Ти приніс товар. Відповідай босу.
Не я приніс товар, а ти приніс гроші.
Я приніс гроші, але я не бачу товар.
Кажи, де товар, бля?
Де товар? Фраєр вусатий. Що? Я прийшов говорити з босом. Ти бос?
Ні, я барбос.
Так не годиться, Мурчело. Де товар? А ти на кого кітіка крошиш? Ми домовились сам на сам, а ти притарабанив на стрілку своїх мурчиків і ще питаєш, де товар. Я гадав, ти хвосторитетний кіт, а ти кицька.
Пані та панове, вітаємо вас на цьогорічному чемпіонаті каламутного болота, де наш чемпіон Аркадій Фрогович захищає свій титул з напівсередньої ваги. Як бачимо, цього року йому важко, бо його душить жаба в прямому сенсі цього слова. Є в паті калавраті. Що ми бачимо? Аркадій перекидає через хребтину свого опонента. Схоже, все скінчено!
Так, і дуже сильна злива була.
Спочатку ми були на рибалці, але потім пішов дощ, і ми пішли до Сереги в гараж.
Угу.
Там йому треба було допомогти з цим, з його цим ото компресором, тому дуже довго возилися з ним.
А в мене там компресор зламався. О, так.
А потім відразу додому.
Дякую, що допоміг, я б сам не впорався.
Та нема за що, Серега, вилізь з калюжі.
Ой. Чуєш, будь людиною, погладь мене. О, мамцю, так. О, нижче, нижче. А. Людмила, Людмила, ну що ти за жінка, так. А. Спускайся нижче, так, так, давай. А, так. О.
А ти куди?
Любий, що сталося?
Ти думала, я не дізнаюся про це.
Ти про що?
Досить брехати! Барсік мені вже все розказав.
Але я люблю тебе.
Значить так. Збираєш свої манатки, щоб я тебе більше в своєму лотку не бачив.
Серіал «Хвости кохання».
Зараз ідеш до своєї хазяйки і зізнаєшся, що з'їв рибу і настяв тапки. Інакше одного дня твій повідець може неочікувано не витримати і порватися. А далі оглянутися не встигнеш, як ти вже живеш на вулиці і нюхаєш сраки інших собак. Ми зрозуміли одне одного?
Понеділок! Ой, треба звільнятись. Де квіти?
Які?
Ти що, морда вусата? Забув, який сьогодні день?
Який?
Я нагадаю, сьогодні день, коли ти спиш на вулиці.
Бляха.
<laughs> Це дуже смішно.
А тепер тікай.